Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. У нас четвертий дивізіон, залишається чотири матчі, а ми ще досі не забезпечили собі місце в цьому ж дивізіоні на наступний сезон. Я вже не кажу про підвищення або тим більше про титул. Чотири матчі, можна набрати дванадцять очок, нам треба десять. Тобто два очки ми можемо втратити, але краще це зробити, може, в останньому матчі. Нам експерти і ей Sports прогнозують тринадцять балів, тобто ми повинні лише залишитись в четвертому дивізіоні за оціми прогнозами. Ну, побачимо, побачимо, щоб підвищитись, треба дві перемоги і нічия. Досить реально, якщо наша команда вийде з кризи. А з кризи ми поки що ніяк не вийдемо. Дві перемоги, три нічиї, одна поразка. Зараз подивимось. Ось, останній матч був в нічю зіграний. один один. І не так давно ми і програли у, на жаль, італійців. Як завжди, ми з італійцями не вміємо грати. І тут ще є значок Фіорентини, проти якої буде грати Динамо Київ. Але я думаю, що це, ну, це точно не впливає на реальний футбол. У нас, як і раніше, в статистиці шість сезонів ми зіграли, шість титулів, але, на жаль, ну дуже буде важко, щоб було сім сезонів і сім титулів. Тут хоч би, хоч би вийти в третій, в третій дивізіон. Давайте розпочнемо матч. У нас тут е, дуже багато змін. Я змінив тактику, вирішив грати в два форварди, зіграв аж три матчі, два виграв, один програв. Е, і у нас є інформ, тепер Смолінга, і це автоматично підняло його в стартовий склад. І також наліпочки. Наліпочки, швидкість у Смолінга тепер дев'яносто п'ять, це на один матч, як ви зрозуміли, а у Kompany вісімдесят дев'ять. Також, також у нас повертається в склад колись дуже-дуже розізлив мене цей гравець, але я вирішив скористатись його послугами. Він дебютує після такої паузи в цих трьох матчах нової тактики, я його не використовував. Це Даніел Старідж, снайпер у нього стиль зіграності, тобто додає три пункти на удар і три пункти на дриблінг. І також наліпочка у нас є у Куадрадо та Ді Марії. Тут по ударам. По ударам тепер дев'яносто п'ять удар у, на цей матч буде у Ді Марії і дев'яносто три у Куадрадо. Ось так. Ось так, такий стартовий склад у нас. На заміні повертається Мата.
на заміну і, і все. Руні я хотів повернути, але знову він пішов в резерв. Я думаю, ми готові розпочати. Нова тактика чотири один два один два. Колись дуже улюблена моя тактика була в FIFA одинадцять, але потім все змінилось. Побачимо, як вона спрацює, і знаходимо нашого суперника. Дуже було б класно, якби це був якийсь лузер. Ну, подивимось. Знайшли суперника нарешті, це Пе Ес Ве, подивіться, в формі Олімпіакоса. Ну, я думаю, що ми в жовто-блакитній будемо. І дещо я зміню в цій тактиці. Так, хтось писав, що може і не треба налаштовувати її. Може і не треба. До речі, я бачу, що дуже мало людей вносять корективи якісь. От зараз ми вийдемо, він уже буде готовий. Але, ну от він уже готовий, бачите. Ну, не знаю, мені головне оце захист налаштувати, щоб вони не сильно вибігали. А так інше, може і не треба чіпати. От бачите, я тепер по тридцять тут ставлю, а не п'ятдесят. Ну і все, давайте дев'ять секунд. Треба вже виходити. І почали. Дивимось. вісімдесят два. І це, о, італіяшки. Італіяшки і також є, є з Пе Ес Ве Діпай. Я так розумію, це він. І зараз спробуємо щось зробити. Е, якісь є нововведення, FIFA воно оновлювалось кілька разів. Ну, крім цих діапазонів цін, про які всі знають вже, е, по самі, с-, самій грі е, чомусь одразу починаєте грати від захисту. От зараз дивіться, бачите, від захисту я одразу граю, така стандартна штука, тепер не звичайний, а від захисту. Так, Старрідж, перші доторки його м'яча, не дуже гарне освітлення, бо є тінь на одній половині поля, але нам має бути все одно, нам головний результат. До речі, будемо грати в прагматичний футбол, тільки на результат. Все одно на красу. Kompany. Ну і треба обережно, не провалюватись в захисті, як ми вміємо це робити. І поки що нам цей Олімпіакос Пе Ес Ве не дає нічого зробити. Ді Марія. І Кун Агуеро, отуди Старрідж на Куна Агуеро. Агуеро! Агуеро! Пас! І... Ну, не вдарив, не вдарив Ді Марія. І головне залишатись спокійним при будь-якому рахунку. Бо коли ви починаєте нервувати, то точно нічого не вийде. І тільки випадок вам допоможе. Куадрадо віддає на, на Ді Марію і пане, пане в блакитній блузці, як завжди. Так, ну пішли, пішли. Мертенс.
І Смолінг! Міг забрати, міг забрати і навіть забрав. Ну, бачите, інформ Смолінга не змінює не в... оцю властивість невдахи самого Смолінга. Ну, якось так. Але наш м'яч. Я почав трошки сумніватись в courtois. Останнім часом він не дуже гарно грає. Не знаю, треба, мабуть, собі ще Де Хеа прикупити вісімдесят п'ять нову картку. Щоб так, на всяк випадок. І courtois, щоб розумів, що він не єдиний тут goalkeeper. І Азар. Зліва. І чекав Касерес цього, але кутовий має бути. Так, є кутовий. Давайте спробуємо. Ой, ну що. О, нормально, нормально. Азар. О, чудово. І от туди простріл на Куадрадо чомусь це було. Не на нашого Куадрадо. Так, Смолінг. Знову відскоки від Смолінга. Ну і що це? Що це за... Ну, як завжди, передачі у нас незмінні, ми в кризі. І не знаю, коли ми виліземо з цієї кризи. Мертенс. І що там, де там м'яч? Взагалі не видно. На моїй половині поля мені нічого не видно. Ну і пас від Куадрадо просто потужний. Стротман. Удар. Повезло. Повезло, Мертенс пробивав. Давно я не сідав за Ultimate Team, взагалі вже, не знаю, тижні два, мабуть. Взагалі жодного матчу в FIFA не зіграв. І тепер, тепер треба виправляти ситуацію. Ми дуже погано, ну я не знаю, мені так не подобається оце такі освітлення. Не знаю, як вам. Мені подобається ввечері грати, бо тоді точно світить, світять прожектори і все нормально, нормально видно. Так, ну, courtois, мабуть, просто виб'є. Нехай в аут, нехай він кривий, але краще так, ніж помилитись. І Тевес не хоче кидати поки що. Куадрадо, Тевес. І clichy. Азар. Туди на виніс поки що там поборяться. Кун Агуеро сам собі віддавав передачу. Старіджа поки що ми не бачимо, та ми і не атакуємо, тому і не бачимо нікого. Це Дімар... Ні, це Азар. Азар нормально. На clichy і clichy. Clichy низом віддавав. А тепер верхом Азар на clichy. Наш аут.
Трошки назад, і тут дивіться, скільки Олімпіакоса цього. Чи П С В, як його правильно називати, не туди я хотів. Хотів флангом, не вийшло, і тепер стримуємо атаку. Рамірес, Азар. Азар. Чекав він цього. І немає порушення. Звичайно, ми перечепились самі. Рамірес. А, і ще зі стартового складу вилетів Яя Туре, як бачите. І Клайн дуже повільно він, поки він прийняв. Ну йде дев'яносто п'ять швидкістю Смолінга, не бачу я її. Ну це, це вже молодець комп'ютер, бо він гарно корпусом зіграв. Агуеро, ні. І нікого немає, це один нуль, ні. Ну це повезло, знову повезло. Знову нам везе, у нас ніяких моментів взагалі немає. Рамірес. Яким чином ми хочемо вигравати? Три матчі як мінімум. Ну хоча б два матчі як мінімум. І дві нічі, це щоб вийти просто в наступний дивізіон. Я не знаю, за рахунок чого. Ді Марія. Ну, бачите, паси просто не йдуть, комбінаційна гра ніяка. Мертенс піднімає і kompany, молодець. Ну, може буде так, що відскоки підуть. Це було б непогано. Агуеро, і нарешті у нього забирають м'яч. Бо так бігти тупо по прямій не можна. Смолінг молодець. Старідж. Старідж чомусь в офсайді. Хоча було ще атака взагалі в центрі поля, а він уже в офсайді. Дивакуватий хлопець все-таки.
Fourth whistle has indicated at least
І Рамірес, kompany, де там м'яч? Що? Ну, все одно що. Головне, що м'яч у нас. Без коментарів. Мемфіс. І зараз би, якби арбітр дав нам довести цю атаку, яку зіпсував, на жаль.
Зіпсу... Зіпсував, на жаль, Старрідж. Знову він починає псувати все. І не знаю, не знаю, просто важко визначити, чи тактика не підходить, чи просто у нас криза настільки продовжується, що яку б ти тактику там не вибрав, то нічого не зміниться. Смолінг. І перший тайм закінчується нуль нуль без варіантів. Двічі нам міг забити Мертенс, але цього не зробив.
Coming up at half time, don't
У нас нуль ударів, як бачите. Коли це таке було?
forget the lucky program draw number is on the back page of the programs.
Але нічого не зробиш. Та в такій зараз формі наш клуб. Старрідж. Удар Старріджа! Ох, непогано. Нарешті перший удар. В другому таймі тільки, але небезпечно. Куадрадо. В другому таймі треба додавати, а що Куадрадо так додає, класно. У нього дев'яносто три швидкість, але я її не бачу просто. Так, ну давайте спробуємо на клаптику поля. Ось так от. Ледь-ледь. І, ну, на Раміреса ж давалось. Ну, це просто настільки очевидно, що на Раміреса давалось, що я не знаю, про що думає, про що думає Клайн, який вибив зі стартового складу Rafael в останню мить. І от така неточність, ось така неточність, отака якась непорозуміння дуже сильно забирає час. Ви подивіться на цього Клайна. Ох, я тепер уже і не знаю. Швидших правих захисників знайти важко. Кайл Волкер, звичайно, є, але він мені не подобається. Як він останнім часом грає. Так, ну кому ж? Давайте спробуємо сюди. І отак от швидко розігруємо. Виходимо з захисту дуже швидко, і це класно. І ось тут на Куна.
Message for car service, the butler is looking for you.
Кун!
Please contact the nearest school.
Удар від Куна і кутовий. Кутовий, чи розіграємо ми його як треба. О, під ліву ногу можна на Старріджа попробувати. І... Ну, куди? Ну, хто там? Хто там? Взагалі, капець, як мені не подобається це освітлення. Я повторююсь, але ж, ну, воно дуже мені заважає. Це, мабуть, німецький якийсь стадіон, бо вони люблять там оце повісити табло або телевізор по центру поля і все, і така тінь іде.
Клайн. Клайн нам загинає багато чого. Тевес. Ну і що? Цирк? Цирк у нас знов приїхав. Через Азара ми взагалі не граємо. Давайте спробуємо і через ліво піти. Тут все-таки clichy, а clichy покраще, ніж Клайн. Старідж. І Касерес перериває цю передачу. Clichy. Ді Марія і можна не так. Але Агуеро! Пробий Агуеро і сам собі не заб'є. Ну, в другому таймі ми небезпечніші, ніж наш суперник, але зараз може бути одна контратака. Clichy. Агуеро. Ну, подивіться на його е, працю, на його роботу з м'ячем. Це ж просто жах. Смолінг. Ді Марія. Оце так так. Оце взяв і просто як вдарив ніби, а не давав пас він. Куадрадо. Ді Марія. Ді Марія, дев'яносто п'ять удар! Куди ти б'єш? дев'яносто п'ять удар. Став у Ді Марії. сімдесят четверта хвилина вже закінчилась. Ну і що це за провал? Мемфіс Депай. Проходить і всі розбігаються. Прекрасно, як я це люблю. Трошки в атаку зіграємо і, на жаль, ми не можемо заміну зробити. Час випускати Волкота, нашого Джокера, і я нічого не бачу через це. Трошки пригальмовує. Видно, як... Ну, не знаю, як вам, але мені видно, що Агуеро... Що Агуеро не несеться, як він може. Що, ну, courtois, ну, на courtois. Ну і все. До речі, ця поразка... Що вона робить? Ні, ну, шанси залишає. Шанси залишає на підвищення в класі, але не залишає шансів на титул. На жаль, два голи по такій грі це буде дуже важко. Ну, давайте спробуємо.
Substitution. The now is nineteen.
Ну, такий гол в нашому стилі ми пропустили. Агуеро. Мата. І поки, поки ми чекали, у нас забрали м'яч. Кун. Ну і такі, такі, звичайно, хоч і дальній удар, але варто влучати в ствір воріт хоча б п'ять хвилин. Хоча б залишити собі шанс на титул, а це нічия. Нічия дає нам шанс на титул. Кун Агуеро. Ну і що це таке? Ну що ж ти робиш?
Bit of a whistle has indicated at least four minutes of added time.
Ну, бий! Стійка! Як Агуеро в порожні ворота влучає в стійку! Ну, це вже, це вже все. Це вже все. На жаль, на жаль, таке буває. Ну і такі паси, супер просто. Ну, я вам скажу, що так, нам везло в першому таймі, але нам дуже не повезло в другому.
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked you to say to your way through out of town is blocked and to use the ring road to find the quickest route home.
І, на жаль, чергова поразка. Ми забуваємо про титул. І тепер у нас надія тільки, тільки на підвищення в класі.
Thank you.
На жаль, так. У нас залишається три матчі. І, до речі, до речі, ця поразка, ця поразка продовжує оцю штуку, що ми не можемо ніяк залишитись в дивізіоні. От що мене ще найбільше турбує. Я не хочу вилітати в п'ятий дивізіон, але ви бачите, все от якось так складається, що ми тягнемо, тягнемо до останнього матчу оцю нічию нам якусь треба. І якби Агуеро забив порожні ворота, ми б набрали десять очок і вийшли хоча б, ну, залишились хоча б в цьому дивізіоні. Але ні, ні, у нас три матчі, і я не знаю, що робити. Е, тактику, мабуть, я буду повертати, яка була, на чотири один чотири один.
А, ну, а там будемо дивитись, що робити. На жаль, на жаль, ми програли. На жаль, Агуеро не може влучити в порожні ворота. Буває. Знову ми продовжуємо. У нас криза продовжується. Це таке випробування нам, і мені, і вам. Але треба підтримувати клуб в будь-якому разі. Якщо ви підтримуєте і хочете, щоб наш клуб таки вийшов з кризи, ставте пальці вгору, це дуже важливо для наших гравців. Також підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих і будемо якось вибиратися, вибиратися з цієї глибокої кризи, бо по-іншому це назвати не можна. З вами був Deni три D, на все добре.